Всім привіт, сьогодні знайшли копанку, не знаємо, чи тут є риба, чи немає. Ану провір глибину. Глибина, мабуть, метра два тут на середині. Рядом є джерело. Воно впадає далі в річку туди. Пройшли буквально пару метрів, знайшли ось таку копанку. Вона велика, але глибини немає. Тут построєна дамба. Зараз пройду чуть далі, подивлюсь. Тут раніше була риба. Зараз не наблюдаю під льодом. Ось така тут дамба. Пройшли, мабуть, метрів сто. Знайшли ще ось третю таку копаночку. Глибина тут велика, видно. Риба не знаю, чи є. Ось вона зразу коло річки так знаходиться. Хочемо в кожній копанці порибачити, подивитись, чи є риба, чи немає. Ось так уже виходжу звідси. Кому сподобався ролик, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.